Ми учні Сусолівської школи.
І ми дуже любимо наше село Сусолів.
І сьогодні ми хочемо розповісти вам про нього. Живописне село Сусолів – один з чарівних куточків Львівщини, розташоване в лісостеповій зоні 65 км на південний захід від Львова, за 47 км від районного центру Самбір та 22 км від залізничної станції Рудки. Село Сусолів є крайньою східною точкою Самбірського району і межує з селами Городоцького і Дрогобицького районів. Територія населеного пункту характеризується рівнинністю рельєфу та розкинулась на лівому березі ріки Дністер в межах рівнодністрівської низовини, яка починається від раптового щити з Рудок до Самбора в районі сіл Калинів, Луки, Долобів і тягнеться вздовж русла Дністра, охоплюючи терени сіл Чайковичі, Подільці, Сусолів, Кости та далі аж до Жидачівського району.
Існує дві легенди походження назви населеного пункту. Перша легенда розповідає, що на землях, які оточували ліси і біля яких протікала річка, оселився якийсь чоловік зі своєю родиною. Прізвище у нього було Сусолів, а оскільки його родина була дуже великою, то в її честь назвали село Сусолів. Друга легенда розповідає, що в лісах навколо поселення жили тварини-суслики. Їх було стільки багато, що місцеві мешканці вирішили назвати село Сусолів.
На основі свідчень архівних документів можна зробити висновок, що село Сусолів було засноване дуже давно. Перша згадка про село датується 1357 роком, в якій йдеться про те, що через село Сусолів по гірці і Подільці проходив соляний шлях з Дрогобича у Львів. Деякі джерела першу згадку про село Сусолів датують 1559 роком. Також відомо про те, що під час національно-визвольної війни 1648 року через Сусолів проходили козацькі війська Богдана Хмельницького. Тоді ж селяни повстали і зруйнували панський маєток та приєдналися до козацьких загонів. Свідченням того, що село безпосередньо пов'язане з військовими подіями часів визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, є архівним документом осені 1648 року, це так звані актові книги Львівського громадського суду, написані латинською і польською мовами, заява львівського підчашника про шкоди, причинені селу Сусолів.
В селі є дві церкви греко-католицької релігійної громади. Нова церква Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа побудована була у 1991 році.
Введення храм Пресвятої Богородиці збудовано з дерева у 1780 року, за іншими даними у 1722 році. Належить до архітектурних пам'яток місцевого значення. По Другій світовій війні стояла зачиненою від 1960 по 1980 років. Видовжена тризубна будівля має вузьке піддашшя і прибудовані ризниці до вівтаря, південна з яких набагато більша. Зруби накриті рівним багатосхилим дахом з ліхтарем і маківкою надбудови. Мешканці Сусолова використовують у зимовий час року, а влітку переходять до мурованого храму. На південній західній церкви стоїть дерев'яна двоярусна дзвіниця, верхній ярус якої ширший за нижній. Загалом святиня належить до типового безверхого типу церков, в якому всі три об'єми мають однакову ширину.
Представники Римо-католицької громади. Колись вона належала до парафії у Тулигово. У 1930 році вони спорудили муровану філіальну каплицю, яку було освячено під титулом Святої Терези. У 1931 році, після Другої світової війни, святицю знищили. У 1993 році зусиллями отця та парафії збудували новий мурований костел.
Біля школи у 1991 році була насипана символічна могила і встановлено хрест на честь січових стрільців та воїнів Української повстанської армії.
Зі записів шематизму за 1902 рік дізнаємося про те, що у Сусолі був осередок організації «Просвіта». В осередку числилися 53 члени організації, мали свій будинок читальню. Про школу у селі Сусолів згадують записи шематизму за 1909 рік. Проте мешканці села припускають, що вона існувала і раніше. На даний час на території села функціонує загальноосвітня школа 1-2 ступеня, у якій на даний час навчається 95 учнів та працює 18 вчителів. 3 січня 2014 року на фасаді Сусолівської школи 1-2 ступеня було відкрито пам'ятну дошку Тедецькому Івану Івановичу, воїну загинулого АТО.
Свідерський Іван Іванович, житель села Сусолова, який загинув під час антитерористичної операції, захищаючи Україну. Народився 1 вересня 1983 року в селі Подільці Самбірського району Львівської області. Коли йому виповнилося 2 роки, сім'я переїхала на постійне місце проживання в село Сусолів. З 1989 року по 1991 рік навчався у Сусолівській школі, був активним учасником позакласних заходів, часто представляв школу у спортивних змаганнях, де неодноразово займав призові місця. Брав участь у футбольних турнірах району в складі футбольної команди села Погірці. Показав себе як добродушна, чесна людина, що завжди готова допомогти у важку хвилину. У 1999 році вступив в Погірцівське професійно-технічне училище, де навчався до 2002 року. Одержав диплом за спеціальністю слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. У 2002 році був призваний на військову службу у Збройні сили України, яку проходив у місті Мукачеві Закарпатської області. Демобілізувався 2004 року зі званням молодший сержант та пішов працювати охоронцем у приватну фірму. Під час другої хвилі мобілізації 2014 року пішов добровольцем в ЗСУ України в 80-ту аеромобільну бригаду міста Львова. Після 12-денних навчань у Яворівському полігоні був направлений у зону АТО, захищав Луганський аеропорт, воював під містом Іловайськ. Вночі з 31 на 1 вересня під час відступу українських військ був поранений в голову осколком від снаряду біля міста Щастя. Після лікування у Харківському військовому госпіталі його було направлено в місто Київ. Лікарі боролись за його життя, але перенісши 4 операції, вранці 6 вересня о 5 годині Іван помер. Сиротами залишилося двоє дітей. Похоронили Свідерського Івана Івановича на місцевому цвинтарі 8 вересня 2014 року. Указом президента від 23 травня 2015 року Свідерського Івана Івановича було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. 4 березня 2016 року нагороджений посмертно відзнакою командира 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 6 травня 2016 року нагороджений посмертно нагрудним знаком за оборону Луганського аеропорту.
Біля сільської ради у 1968 році було встановлено монументальний пам'ятник воїнам, що загинули у Другій світовій війні. Всього загинуло 35 чоловік.
Село Сусолів свою цікавинку. Це так званий вічний вогонь. У центрі села, неподалік футбольного стадіону, майже півстоліття безперервно горить потужний газовий факел. Саме на ньому багато жителів готують корм свійським тваринам. Завдяки велетенському дармовому полум'ю навіть найбільший казан закипає за лічені хвилини. А справа в тому, що Сусолів знаходиться на Рудківському газовому родовищі. І ще на початку минулого століття місцеві жителі зауважили, що при запалюванні сірника в окремих місцинах села безпричинно спалахувало слабеньке полум'я. Це горів просочений із глибин газ. Часом вогонь можна було запалити навіть на поверхні водного плеса тутешньої річки Дністер. У 60-х роках до Сусолова прибули геологорозвідники. Вони пробурили декілька свердловин, однак з'ясувалося, що це так званий поверхневий низькотисковий газ, який не просто пустити трубами. Тож згодом село під'єднали до державної мережі, а про розвідані запаси забули. Із залишених шурфів десятиліттями виривається вогонь, без потреби зігріваючи атмосферу. Ще більшість цих факелів згасла, вичерпавши свій ресурс, але одна свердловина, що у центрі села, виявилася потужною. Аби перекрити вихід із неї газу, діру пробурували, закидали землею і навіть бетонували. Однак голубе паливо без проблем зривало усі ті пломби і далі струменіло в небеса. Запалений з нього факел давав полум'я метрової висоти, яке не згасало навіть у зливу чи під натиском буревію. Так безперервно горить воно вже понад 50 років.
Ми знаходимося на мості через річку Дністер. З лівої сторони розташувалося село Сусолів, з правої – низовина, яку називають болото або вільшина. За переказами старожилів, колись терени вільшини були непрохідними, все було залито водою, поросле очеретом та тростиною. Серед дерев переважали вільха, береза, вербова лоза, від чого й пішла назва Вільшина. До речі, відтоді й дотепер саме з тої місцевості майстри лозоплетіння, яке досить поширене у селі, брали матеріал для ремесла, вербову лозу, а також селяни брали звідти гілля берези і робили з нього березові віники, чим займаються і в даний час.
Частина рослин на низовині відмерла, і під дією води і болота там утворилися торфові родовища. У 50-х роках ХХ століття там було засновано державний промисел з видобутку торфу. Торф, який копали на болоті, різали на брикети, сушили і використовували для опалювання жител. Зараз у цій місцевості ростуть цілі галявини занесеного у Червону книгу України рябчика шахового, який розцвітає в кінці квітня на початку травня.
Територія.
Дякуємо за увагу!